10 тисяч кілометрів за 10 місяців. Таку відстань на велосипеді готовий подолати грузин Нодар Берідзе заради миру в Україні. Чоловік стартував на День Незалежності у Києві. Його не зупиняє ні дощ, ні вітер, ані відсутність спортивної підготовки. Я не велосипедист. От хлопці сказали в Києві, хто піддержав, хто допомог мені стартанути. Нодар, давай підготуємося там краще. Та куди краще? Сейчас стреляют, сейчас война идет, сейчас надо рот открыт всем и всеми возможными способами, связями Дати інформацію не только в Україні, а везде, що вбила мир в Україні Основное далі вже політики. Пускай набирають мудрості опыта и пускай садється й разговаривают. Хоробрості берідзе віддають належне навіть професійні велосипедисти, які прийшли проводжати чоловіка з Житомира. очень важный поступок як у нас в страні сейчас ситуация. ситуація. это поступок імна чоловіка, який благородний. Ну это, на самом деле очень тяжело проїхати э, столько кілометрів, даже ні спортсмену, да й опитному чоловік говорить, вирушив у цю небезпечну подорож, щоб завершити справу свого покійного співвітчизника. Грузинського спортсмена-мандрівника Джумбера лежави, якому і належить ідея волотуру Все за мир Веломарафон «Все за мир» – это його проект как так? Он автор этого проекта. И цель проекта, естественно, призывать весь мир поддержать Украину, прекратить военные действия, укрепить дружеские отношения между Украиной и Грузией, популяризировать здоровый образ жизни, классические народные экстремальные виды спорта и так далее. Сейчас очень надеюсь, как бы объединение всей украинского народа, главное, любой ценой, То есть, не бать людей, а напряжені мозгов а войну. Все. у рамках велотуру Нодар Берідзе відвідає 80 міст, і 350 населених пунктів. Збирається зустрітися з президентами України, Білорусі, Росії та Патріархом Грузії і просити сприяти встановленню миру в Україні.